Я, Марченко Валентина Павлівна, Рівненська область, Здолбунів. Я хочу розказати свою історію. Мені дуже крепко боліла спина. Ну, це більше всього на нервовій почві, бо в мене нелегке життя. Дуже, дуже нелегке. Так я думаю, що на нервовій почві, але я потім зрозуміла, що тут ще додавалось прокляття. Коли радом живеш з людиною, рідньою людиною, яка тебе проклинає у вічі, прямо у вічі, почти кожний день. І я це відчуваю. Я зрозуміла, що мені треба звернутися до Борислава. І я попросила Борислава, дуже крепко попросила, щоб він розрушив це прокляття. От. І що він і зробив? Перед тим він ще сказав мені, щоб я поміряла ноги, довжину ніг. Я поміряла. Ліва нога була на нуль цілих сім сантиметра коротше правої. І він сказав, як буду я молитися, ти сядь і подивися, як ноги будуть, що буде діяти в спині, потім в ногах. Я так і зробила. Коли Борислав молився, я звернула увагу, що в мене ліва нога почала двигатись. Двигалась, двигалась до тих пір, поки не зрівнялась з правою. В позвоночнику тепло пройшло, і зразу болі пройшли. Я встала і пішла по хаті. Він так сказав, встанеш і будеш ходити. Я встала і пішла по хаті. Мені було дуже легко, дуже легко. І в тілі, і в душі. Ну і мені вже треба було десь в часа одинадцять собачку прив'язати, бо він у мене в хаті сидить, а на ніч я його прив'язую, оцього собачку, оцього. Чарлік, подивись. О. То я хочу що сказати. Я по цих сходах, о, по цих сходах, можна сказати, бігом бігла донизу. А дивіться, які вони високі. Я бігла бігом.
От. <clears throat> Ну і прив'язала собачку і лягла спати. Рано встала, спина не болить. Я така благодарна Богу. Цілий день я славила Бога. Цілий день. У мене стільки радості було в душі. І я дякую, Боже, тобі за все, за все, що ти стільки милості являєш над нами. Ми ще, як кажуть, не вспіємо покликати до тебе, а ти вже відповідаєш на наші прохання. Я не знаю, як тобі воздати за ці, за ці милості твої. Дуже сердечно дякую, дуже крепко дякую. І дуже крепко дякую вам, Борислав, за ваші такі труди. Я знаю, це не просто, це не просто вам. Того, що ви теж людина, ви устаєте, і ви так само болієте, як і ми, я це бачу. О, тому я прошу, Господи Боже святий, укріпляй сили Борислава, давай йому сил більше і більше, щоб він міг ще у чаті бути з нами в нашій новій церкві, Білій церкві на онлайні Ісуса Христа. Я так хочу, щоб ми всі разом могли там у церкві Тебе славити, однією сім'єю. Я дякую тобі, Ісус, дорогий, за все, за все. Я навіть не знаю, як виразити тобі цю подяку. Алілуя. Слава, слава, хвала тобі, вічному Богу, Творцю неба і землі. Амінь.